Анатолій Валевський. Левеня Лео. На столі, який стоїть біля книжкової шафи в дитячій кімнаті, живе невелике іграшкове левеня Лео. Таке ім'я йому дала дівчинка, якій його подарувала бабуся. І хоча насправді він усього лише фарбована порцелянова фігурка, все одно вважає себе справжнісіньким африканським левом. Щоправда, поки ще зовсім маленьким, з цим Лео згоден, але вірить, що коли-небудь обов'язково виросте і в нього буде велика густа грива. Коли бабуся читає онучці захопливі історії про життя в африканській савані левиці Ельси та її дитинчат із книжки «Народжена вільною», Лео теж дуже уважно слухає і запам'ятовує. Він уявляє собі, як із поважним виглядом розгулює під палаючим сонцем безкрайніми просторами, полює разом з іншими левами, видаючи грізний рик, а потім у полуденну спеку велично відпочиває в затінку якогось розлогого дерева разом зі своїм прайдом. Ну, так називається левова сім'я. Звісно ж, букет звичайного бузку у порцеляновій вазі, під яким насправді сидить левеня, зовсім не схожий на розлогі африканські акації, а тим паче на величезний баобаб із товстим стовбуром. Але малюку поки що й тут добре. Єдине, чого йому трошки не вистачає, це приятеля для веселих ігор. Але Лео терпляче чекає і дуже сподівається, що коли-небудь добра бабуся здогадається і принесе з магазину сувенірів ще одну статуетку маленького левеняти.